Полліанна. Розділ двадцять шостий. Прочинені двері. Лікар Мід, професор із Нью-Йорка, приїхав на тиждень пізніше, від того дня, коли його вперше очікували. Це був високий, широкоплечий чоловік із добрими сірими очима та бадьорою усмішкою. Полліанні він одразу сподобався, про що вона його і сповістила. «Ви неймовірно схожі на мого лікаря», – привітно додала вона. «На вашого лікаря?» Професор Мід здивовано поглянув на лікаря Ворена, який розмовляв із медсестрою за кілька метрів від них. Лікар Ворен був невисоким, мав карі очі і гостру темну борідку. «А, це не мій лікар», – усміхнулася Полліанна, вловивши його думку. «Це лікар тітоньки Поллі, мій лікар, містер Чілтон». «Он як?» – дивним голосом промовив професор Мід і уважно глянув на міс Поллі, яка зашарілася і поспіхом відвернулася. «Так». Полліанна трохи зам'ялася, але з притаманною їй прямотою продовжила. «Розумієте, я весь час хотіла запросити лікаря Чілтона, але тітонька запросила вас. Вона сказала, що ви знаєте про зламані ноги більше, ніж він. Якщо це справді так, то я рада. То знаєте?» По обличчю професора промайнула тінь чогось такого, що Полліанна не змогла розпізнати. «Лише час покаже, люба дівчинко», – лагідно промовив він, а відтак із серйозним обличчям повернувся до лікаря Ворена, який щойно підійшов до ліжка хворої. Потім усі казали, що у ньому винний кіт. Справді, якби Флафі не пхнув цікавого носа в незамкнені двері Поліаниної кімнати і не штовхнув би їх бешкетною лапкою, двері б не прочинилися безшумно, аж на цілих півметра. А якби двері не прочинилися, то Полліанна не почула б слів тітоньки. Вийшовши з кімнати, два лікарі, медсестра і тітонька Полі продовжили розмову в коридорі. Та щойно котик із радісним «няв» стрибнув дівчинці на ліжко, як через прочинені двері ясно донісся трагічний зойк міс Поллі. «Ні, професоре, тільки не це! Невже наша дівчинка більше ніколи не зможе ходити?» Після того почався справжній хаос. Спершу з кімнати пролунав нажаханий голос Полліанни. «Тітонько Полі! Тітонько Полі!» Тоді міс Полі, побачивши прочинені двері та зрозумівши, що дівчинка її почула, тихо застогнала і вперше в житті знепритомніла.
Медсестра здавлено крикнула. Вона все чула! І кинулася до Полліанни в кімнату. Два лікарі лишилися з міс Полі, хоча професор Мід не мав вибору. Пані впала прямісінько йому на руки, а лікар Ворен безпорадно стояв поруч. Лише коли Полліанна повторно закричала, а сестра зачинила двері зсередини, чоловіки у відчаї перезирнулись і зрозуміли, що мусять негайно повернути міс Полі до невтішної дійсності. Медсестра побачила в кімнаті сумну сцену. Білу, мов полотно, Полліанну і сірого котика, який стрибав по ліжку, марно намагаючись привернути увагу господині. «О, міс Гант, будь ласка, негайно покличте тітоньку Полі, благаю!» Медсестра зачинила двері та підійшла до ліжка. Вона, вона не може підійти просто зараз. Підійде, щойно зможе. А ви щось хотіли? Дозвольте мені допомогти. Полліанна похитала головою. Мені треба дізнатися, що вона сказала негайно. Ви це чули? Покличте тітоньку Полі, вона щось таке сказала. Нехай скаже, що це неправда, неправда. Медсестра хотіла відповісти, але не знайшла слів. Вираз її обличчя тільки сильніше налякав Полліанну. Міс Гант, бачу, ви чули. Це правда. О, ні, не може бути. Я більше ніколи не ходитиму. Тихо, тихо, люба, заспокойтеся, вичавила із себе медсестра. Можливо, лікар не розібрався. Що як він помиляється? Знаєте, всяке буває. Але ж тітонька Полі казала, що він дуже тямущий. Казала, що професор Мід знає про зламані ноги, як у мене. Так, так, розумію, люба, та всі лікарі часом помиляються. Просто не думайте про це зараз, прошу. Полліанна сплеснула руками. Але я тепер не можу про це не думати, схлипувала вона. Про що мені ще думати, міс Гант? Як же я ходитиму до школи, чи до містера Пендлтона, чи до місіс Сноу, чи до всіх інших? Вона задихалась і якийсь час хлипала без слів. Раптом стихла і глянула перед собою, жахнувшись іще одній новій думці. Міс Гант, якщо не ходитиму, як я зможу радіти бодай чомусь? Міс Гант не знала про гру, проте знала, що пацієнтці треба якомога швидше заспокоїтися. Хоча її серце теж боліло, та її руки знали, що робити, і хутко відшукали в шафі заспокійливе. «Годі, люба, випийте оце», – лагідно проказала медсестра. «Нам треба відпочити, а тоді побачимо, що можна зробити. Часто виявляється, що насправді все зовсім не так погано».
Полліанна слухняно взяла ліки і запила їх водою зі склянки, яку подала міс Гант. Знаю, знаю, татко теж так казав, бурмотіла Полліанна, розтираючи по обличчю сльози. Навіть коли все так дуже погано, треба розуміти, що могло б бути гірше, казав він. Але ж йому не повідомляли новини про те, що він більше ніколи не ходитиме. Не знаю, що може бути гірше. Що, скажіть? Міс Гант промовчала, бо розуміла, що спокійна відповідь їй зараз не до снаги.